Привіт, друзі! Сьогодні готую фаршировані печериці з сиром. Такі гриби готуються дуже легко і швидко. Головне вибрати печериці однакового розміру. Печериці ретельно промиваю холодною водою, а потім акуратно видаляю в кожній печериці ніжку. Кожний капелюшок печериці начиняю попередньо натертим твердим сиром. Печериці викладаю у форму для запікання. Намагайтеся розташувати гриби дуже щільно один до одного, так як вони сильно зменшуються під час запікання. Зверху на печерицях роблю майонезну сіточку. Я запікала печериці у духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Готові печериці прикрашаю зеленню. Можете подавати гарячі печериці зразу до столу, а можете дозволити грибам для початку повністю охолонути. Холодними вони також дуже смачні. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!